Привіт! Можливо, ви здивуєтесь, але в Україні депутатів теж іноді саджають, навіть тих, які були обрані від партії «Слуга народу». Сьогодні я розкажу вам про депутата Полтавської облради, який заслужено отримав п'ять років за корупцію. А цього тижня ще й програв апеляцію.
Полтава – чарівне українське місто, історія якого почалася понад тисячу сто років тому. Нам є чим пишатися і що показати Україні та світу.
Навіть якщо ви колись голосували за Зеленського чи його партію, ім'я Олександра Смірнова навряд чи вам про щось скаже. Хоча саме він був у складі тої команди мрії, яку Зеленський презентував у Полтаві восени двадцятого року. Ставши депутатом, Олександр Смірнов аж до того, як попався на корупції, нічим не запам'ятався. Трохи побув головою фракції «Слуг народу» в обласній раді, пововтузився у партійних чварах та одружився на депутатці Верховної Ради Ользі Савченко, теж від «Слуг народу». Партія об'єднує. А тепер по суті справи. По-перше, нагадаю, що міська і обласна – це різні ради. Одна відповідає за місто, а інша за область. По-друге, мало хто знає, але в Полтавській облраді існує так званий фонд депутата. І кожен житель Полтавщини може звернутися до депутатів з проханням надати фінансову допомогу, наприклад, на складне лікування. Суми не астрономічні, але в рік це десь приблизно по двісті тисяч гривень на кожного депутата. Загалом в облраді вісімдесят чотири депутати, і кожен з них самостійно вирішує, кому ці гроші виділити. У коментарях до цього допису я залишу посилання на те, як отримується ця допомога. Так от, на кінець двадцять другого року у Смірнова залишалося сто дев'яносто сім тисяч гривень з обласного бюджету, які він міг використати на допомогу людям. Перед цим за весь рік він комусь щедро виділив аж три тисячі гривень. Якби він не використав доступну суму, вона просто повернулася б у бюджет. Смірнова це не влаштовувало, тому він почав шукати серед знайомих людину, на яку можна було б вивести гроші з відкатом для себе.
Слышишь, а помнишь, когда-то там ты просил материальную допомогу,
Да.
а у тебя нету сейчас возможности ее принять? Никаких нет у тебя?
Принять, э, а, типа кого-то найти, чтобы эти справки, типа?
Смотри, сегодня последний день подачи. Мне с облсовета говорят, что у тебя там денег до утра.
Да.
Что они просто двести у меня.
А сколько там, сто, сто тысяч, чи сколько висит? двести.
Да.
Ну, теоретически, а и могут они быстро перечень справок, каких нужно, что там заяву написать, и, по-моему, и диагноз, да?
Там мне типа говорят, что если ты с нами поделишься и там какую-то часть отдадишь, отдашь нашим, типа, то они там как бы помогут и наполовину закроют глаза, но надо сегодня уже принести заявление, паспорт там и хотя бы диагноз туда-сюда.
Да.
Ну, ты, мы там, ну, там будет возможность, короче, я тебе объясню. М, У меня там знаком, жена моего хорошего знакомого, я потом объясню. У нее там мама сейчас.
Да, ты не забывай, что мы по G S M еще говорим.
Да, не, ну вообще, ну нет, там действительно, там мама сейчас, в общем, заболела, есть у нее там очень достаточно серьезный диагноз, понял?
Ну.
И типа, ну, в принципе, там есть такая, как бы, потребность. Ну, это, это без всяких этих. Ну, и просто нужно, я ж не, не на месте, я, ну, нужно сказать четко, что нужно заяву написать, там есть всякие диагнозы и прочие, все есть, справки. Ну, понял, типа, ну, не выдумано действительно, типа, просто что там мы их там, типа, да.
А, я понял, но ты, да, мы там с тобой как участвуем потом.
Да ну я как, ну я формально, ты скажи, просто, чтобы им там просто как эту сумму перечислять и какую, ну. Давай, на, на, на- давай через этот, я тебе сейчас это, кипятку наберу.
Да, подумай пока что, да.
Допомогти Смірнову вкрасти бюджетні гроші зголосилася чиновниця Полтавської облради Марина Діденко, яка у двадцятому році теж балотувалася в депутати Подільської райради, але від партії «Свобода».
Е, Давайте отак, якщо у вас є, щоб людина хоча б, ну там якась паспорт, код, е, справка з больниці, е, чи і, ну, акт я поможу зроблю, зробити тут в Полтаві, ну, щоб, допустим, я забронірувала там що-то, хоч якихось людей сьогодні, чи там, бо, ну, в крайньому случаї в понеділок, щоб вона вам о, не, ну, оставила ці деньги, ну, поняли? І-
Короче, по факту нужна людина, у якої є паспорт-код і справка, що вона там в стадії якогось лікування важкого.
Ну, може даже в терапевта взяти, це справка двадцять сім, дроб нуль, і, і акти, ну акт, я ж кажу, я вам, по- я йому поможу, там запит зроблю, і вони там пошвид, постараються нам підвести. Ну, ми можемо його доложити вже трошки пізніше, головне, щоб хоч...
Ага, лиш би зафіксувати гроші.
Разом вони придумали виплатити гроші двоюрідній сестрі Смірнова Тетяні Полішко, оскільки та мала інше прізвище і це не мало б викликати підозр. Якби НАБУ вже не писала розмови Смірнова, можливо, така схема і прокотила б.
А, а які там граничні суми? Я можу, наприклад, на цю людину там скинути там велику суму?
Можете і п'ятдесят тисяч, можете і сімдесят, скільки хочете.
Угу.
Тобто ви можете взяти, допустимо, одну людину е, і дати хоч і всі двісті. Ну там е, ви комусь, яка жінка до вас дозвонювалася, ви їй три тисячі.
Комусь давали. Я б, звісно, дав би мамин паспорт, але це, мабуть, конфлікт інтересів, і це буде біда.
Щоб, а ми... Ні, ні, нельзя. Да, це дуже великий конфлікт буде. <laughs> А, е, а сестра, якщо у вас є по другому прізвищу. Та отож.
Чим? А, в мене є, в мене є сестра, є в мене двоюрідна сестра, вона теж, до речі, на Леваді, вона ще й лікар.
І прекрасно. І можемо позвонити у Подільський район, я їй поможу зробити, я їй навіть сьогодні можу зробити запит на акт, вона піде в понеділок, їй дадуть на руки, і буде все в нас взагалі ідеально.
Док, пообщалась?
Да, я вже і встретилась, все. Она мне сказала все, що этот самый, що треба зробити.
Ага. Ну все понятно, ты все успеваешь, да?
А що?
Нет, же какую-то справку там.
Алло, алло. А справку там, ан- ты поняла, какую надо, да?
В этот, да. Ну, поняла, да. Нічого там той справки сложного нема. Я так і сама пишу.
Мгм. Отлично. Она тебе суммы какие-то назовет?
Потім, правда, виявилося, що одна людина може отримати максимум сто тисяч гривень допомоги. Тому Смірнов, перебуваючи за кордоном, попросив спільницю підшукати ще підставних людей.
Коротше, вже ваше, я ще в п'ятницю все зробила, тільки, знаєте, якийсь нюансик, а ми можемо, бо юристи кажуть, що на одну людину сто п'ятдесят тисяч це дуже багато.
Ага.
Ми можемо ще на когось, допустимо, каже, давайте сто, а п'ятдесят ще комусь. Можемо так зробити?
Ну наберіть, може, вона там дасть свою сестру чи чоловіка, бо я зараз за кордоном і...
Таня? Хорошо. Поняла, все. Я знаю, тому що дуже багато, вони кажуть, не пропуститься воно. Ну, то вже хай хоч сто буде, а п'ятдесят комусь іншому, щоб не пропали. Коротше, до неї, да?
Угу. Да.
Цинізму ситуації додає те, що перед цим до Смірнова звернувся інший депутат, який шукав способи допомогти двом травмованим спортсменам. Але Смірнов йому збрехав, що вже віддав всі гроші онкохворим.
Чуєш, е, м, в мене там два спортсмени, два спортсмени, і вони отримали великі травми, бля, молоді хлопці. Бля. А я подав всі документи туди, на Полтаву, знав цю допомогу.
Да. Да.
А вона мені каже, е, дзвони тільки, вона назвала, що ти не витратив ні однієї гривні, і е, документ...
Я вчора, я вчора все ви...
А, все, все відправив, да?
Да, вчора мені зателефонували, сказали, там прийшли людей. Ну, коротше, я роздав там вчора все.
А всі двісті тисяч свої роздав, да?
сто дев'яносто сім, да. Ну, мені сказали, що вчора останній день, і там я повіддавав деяким депутатам там о, на онкохворих.
Та думаю, блядь, як... Угу.
Зібрані НАБУ докази були очевидні. Коли на рахунок сестри Смірнова перерахували гроші, на них наклали арешт. Партія оголосила про відкликання депутата через прогули засідань. Але після оголошення підозри той сам склав повноваження, накатавши пафосний пост про свої принципи та честь. Суд першої інстанції призначив Смірнову п'ять років ув'язнення. І, як я вже згадувала на початку відео, нещодавно він програв апеляцію і був взятий під варту прямо в залі суду. Є ще можливість касаційної скарги, але навряд чи вона йому допоможе. Спільниця Смірнова Марина Діденко уклала угоду з прокурором і отримала лише умовний термін. А двоюрідну сестру, на яку переводилися гроші, суд виправдав. Неясним залишається момент, чому НАБУ почало прослуховувати Смірнова. Не виключаємо, що це якось пов'язано з його конфліктом з Олександром Трухіним. Це той самий тіп, який після скоєного Д Т П хотів тихенько піти в ліс.
Или что? Да я тихонечко в лес уйду.
Який висновок можна зробити з цієї історії? Яким би бубочкою не був лідер партії, дуже важливо, яких людей він веде в депутати по партійних списках. Тому підписуйтесь на наш канал і розповідайте про нього друзям. А ми простими словами будемо розказувати вам про місцевих політиків, аби в майбутньому ви навіть випадково не проголосували за подібних. Останнє слово запікай.